Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Я хочу на оракулі закоханих подивитися, хто до нас прийшов. Може показати, а може не показати. Но дуже цікавий оракул. Я тут зробила собі поміточки, тому вона стала більш товста. І щоб не перекладати з англійської мови, щоб не гаяти часу, хочу подивитися, що вам хоче, можливо, сказати людина, на яку ви зараз дивитеся. Тут неважливо, чоловік чи жінка, ми не будемо розкривати, не будемо робити симпліфікацію, а просто подивимось, що людина, на яку ви дивитесь, хоче вам, що вам хоче вам передати. Я не можу перестати думати про тебе. Хочу сказати людина, я не можу зробити тебе щасливою чи щасливим. Я боюсь відмови. Життя без тебе безнадійне, темне і гнітюче. Я сумую за твоїм світлом. А ви самі а, зрозумійте по цим словам, хто би вам хотів би передати цю розповідь.